Хто в процесі виховання?
Бібліотеки Лозівської громади зближаються з Європою.
Мешканці.
У цьому їм допомагає конвент самоврядної співпраці Польща-Україна та Центр розвитку місцевого самоврядування.
Дуже радий, що є можливість у вас і підтримка з боку і міської влади, і з е, підтримка мешканців, тому що якщо ви працюєте, значить ви потрібні, так? Якщо люди приходять, значить це класно. Мого подвір'я.
До проєкту залучені чотири громади Харківщини.
Як це робити?
Він співфінансується Польсько-американським фондом свободи за програмою «Ріта.
Бачите? Більш, скоріше за інше.
Зміни в регіоні», яку реалізує фонд «Освіта для демократії».
На сьогодні е, резервації Лозівській громаді, так?
Завдяки цьому лозівські бібліотекарки відвідали кілька майстер-класів та тренінгів.
Дивіться, якщо ми звикли ми до цього до того, що треба.
Польські колеги на онлайн-тренінгах розповідають, як саме влаштована їхня робота, які заходи вони проводять, як вони працюють зі своїм фондом. Вони надають нам той досвід, який нам потім допоможе швидкими темпами інтегруватися в євро, євроспільноту. Бібліотеки Лозівської громади є дуже потужними, адже ми маємо фахівців, залюблених у свою справу.
Працівниці лозівських книгозбірень дякують польським колегам та організаторам проєкту за можливість ставати кращими.
Е, я е, ну, намагаюся аналізувати. Я, це неможливо, так? Тому що це вичі, це, це має, я кажу, мають бути дороги, так, мають знову ж таки, з іншого боку, у нас є інші.
Попереду на бібліотекарок чекають ще кілька майстер-класів та поїздка до польських колег.